Вдячні Збройним силам України. У Івано-Франківську відбувся жіночий автопробіг на підтримку військових. В заході взяли участь близько сотні дружин воїнів, родини загиблих захисників та волонтери. Як усе відбувалось, бачила Тетяна Дадак.
Учасники жіночого автопробігу зібралися біля меморіального скверу. Там провели поминальну панахиду та вшанували пам'ять воїнів. Діти поклали квіти до пам'ятних місць.
Допомога ЗСУ, Бог.
В автопробігу взяли участь майже 40 машин, але учасниць у рази більше. Вони збирали цілі екіпажі та навіть підсідали в авто вже під час заходу. Маршрут тривалістю у годину, аби подякувати воїнам за кожен ранок нового дня та нагадати всім про ціну мирного життя.
Так, ми сьогодні висловлюємо свою вдячність нашим мужнім воїнам. Так, ми вшановуємо пам'ять про наших полеглих героїв. Так, ми координуємося, збираємося, підтримуємо одна одну як дружини військових, які очікують.
Пані Наталя – дружина воїна, та після 24 лютого і сама пішла до війська.
Цей рік для мене дуже важливий, це автопробіг. Так як мій чоловік зараз захищає нашу неньку Україну. Підтримувати наших захисників і захисниць, згадати полеглих за нашу Україну і нагадати людям, що йде війна, що треба боротися.
Тато Каті бере участь у бойових діях з 2014 року. Дівчина розповідає, разом з мамою завжди підтримують свого захисника, як морально, так і допомагають з амуніцією чи технікою.
Багато людей усвідомлюють те, що їх захищають, але вони не усвідомлюють, якою ціною. Люди не розуміють, що це повномасштабна війна, тобто це вже повномасштабне вторгнення від 24 лютого. Війна була і є уже 9 років, і вона надзвичайно важлива, тому що якби ми і наші хлопці не стали на кордони, то ми б давно вже були в складі, на жаль, Росії, і у нас не було б ні права вибору.
У 2014 році чоловік Олени пішов воювати добровольцем, а вона переїхала з Луганська до Івано-Франківська. Участю в автопробігу, каже, хоче нагадати людям, завдяки кому ми зустрічаємо ранок.
Люди звикають, люди забувають, це стає буденністю і при тому, що майже в кожній родині є хтось, кого чекають, але звикають. І треба нагадати, завдяки кому і чому ми можемо бути кожен день, завдяки кому у нас спокійно. І це також пробіг вдячності Для того, щоб наші воїни, наші хлопці, які зараз там, вони бачили і розуміли, що ми в них віримо, що ми їх любимо, що ми їх чекаємо.
Такий автопробіг організовують вдруге. Олена пригадує, як усе було минулого року.
Кілька разів зупинялись хлопці, саме військові. Вони махали, вони скакали, вони кричали, вони знімали, вони були дуже раді і видно було, що їм це приємно і важливо.
Колона проїхалася вулицями усіх мікрорайонів міста. Маршрут завершили біля міського кладовища у Чукалівці, де на Алеї Слави запалили свічки пам'яті загиблих військових.